Так, Оксана почала?
Да.
Ні. Хотів я почати, ну ладно.
На, ты, ты заберешь свои фишки отсюда? Они мешают.
Все, я обігнав Макса по фаріонам. Воно того варто було.
Що?
Я вже собі хотів вкласти.
Вітаю всіх, з вами Мурзік, і це буде детальний огляд компонентів до гри РА. Я замовив сразу декілька настільних ігор в магазині Хітконев, якщо що, це не реклама, просто там замовив, там була скидка на РА, який я купив за тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і там ще доповнительна скидка була три відсотки, так як я зареєструвався і попросив її, тому вийшло тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, коли на даний момент коштує вона дві тисячі гривень. Так, ось така от гра. Мені, кстати, дуже подобається, коли пакують всякі гіга, Хітконев, їх брендовий скотч. Це просто так офігенно виглядає. Так, ось гра РА. Е, вона, кстати, була створена вперше в тисяча дев'ятсот дев'ятому році, е, відомим німецьким дизайнером Райнером, Райнером Кніцеєм. Його доволі така важкенька фамілія. Хе, як важкенько, як мінімум, мені виговор-, виговорити. Ось так коробочка виглядає з двох сторін, вона доволі така широка, така масивна. І важить так нормальненько десь, не знаю, більше кілограма, напевно, точно не скажу. Я не важив. Будемо розпаковувати, і я вам покажу детально, детально, детально деталі цієї гри. Так, помаленьку, акуратненько, щоб не пошкоджити коробочку. Це друга її редакція, яка вийшла у двадцять третьому році. В принципі, ця гра за тематикою являється стародавнім Єгиптом. Тут є бог ра, де ви його можете закликати. Хто не знає, хто такий бог ра, це, як це сказати правильно, стародавній єгипетський бог сонця, який правив, який став першим правителем Єгипту. Вроді якось так. Так, відкривається, кстати, доволі трошки туго, але вроді окей. Так, що? Що ще я забув сказати про цю настільну гру? А, це класичний аукціон, який на даний момент навіть зараз дуже популярним являється і вважається класичним. Оцінка на бі джі джі сім і сім. Е, займає вона в топ двісті сто відсотків входить, там сто сімдесят якесь місце, якщо що, я тут десь напишу вам, щоб ви знали. Так, давайте почнемо оглядати Компоненти. Так, це сонечка, якими ви будете грати аукціон, ставити свою ставку. Так, давайте відкрию їх. Так, ось так. А вони дерев'яні, я думаю, вони пластмасові, вони такі, ну, я б не сказав, що прям гля-, глянцеві, це якісь, не знаю, прям, не знаю, наче пофарбовані чимось, і прям відчувається ця фарба. На руках хоча б не остається і тому добре. Я знаю, скільки їх тут штучок, якщо що, я напишу, напишу, якщо це комусь буде потрібно. Ось, е, ви можете типу ставити ставки, і вас можуть перебити, але ви можете всього поставити так, зрозуміло, одну ставку. Так, це, це така штучка, я не знаю, як вона, ну, це сам Ра тут намальований, але це движешся, двигаєшся по треку Ра. Коли ти доходиш до кінця епохи, вона закінчується, якщо наступило так випадково, що воно, отут такі зіп-пакетики йдуть, випадково так, що це зробив, ти достав з мішечка цей Ра, то аукціон, типу, закінчується, і якщо ви не використали ті оті плиточки, то ваша проблема, якби. Гра триває, кстати, три епохи, хочу вам сказати. Так, я так це розумію, це планшетики і якраз це поле, про яке я розказував, по якому ви будете двигатися, передвигатися, перепрошую. Так, е, ось це, я так розумію, планшетики ваші. Кстати, тут а, п'ять штучок, якраз е, гра від двох до п'яти, найкраще грається в трьох-чотирьох. Якщо, кстати, вам сподобається це відео і ви любите настолки, звісно ж, поставте лайк. А, також, також, також я потім, як ми зіграємо вже хоча б п'ять-десять партій, е, якщо вам пан-, захочеться, то я зніму огляд на цю гру. Так, коротше, ось так вони виглядають. Вони, кстати, двохсторонні. Е, я не можу зрозуміти. І роз-, сторони трошки відрізняються. Тут ви будете викладати свої компонентики, які будете доставати з мішечка. Тут п'ять штучок. Давайте перейдемо. Що тут? А ось цей планшетик. Він так от, я розумію, розкладається. І це епоха, яка триває від в залежності від кількості гравців. Вона теж двохстороння. Це вже будуть нюанси в правилах гри. Мабуть, одна якась більш легенька, інша більш, е, більш складна. Ось такий йде мішечок. Кстати, в мене не одної настолки. В мене є Азул, да? Але там мішечок маленький. Плюс в мене версія, напевно, китайська. Ну, дешево коштувало, там мішечок не брендований, а просто там такий коричневий сіренький мішечок. А це прям великий мішечок, я, напевно, якщо буду грати Азул, то буду <laughs> його використовувати. Принт прикольний, е, але закривається якось м-, важкувато. І таке відчуття, наче він із-за цього трошки буде псувати свою красу. Е, кстати, якщо так дивитися, нитки, нитки проглядаються знизу.
Е, не знаю, чи це норм, не норм для настілки, тому що я багато мішечків в своїх руках не тримав. Але якщо так дивитись, то дуже гарно. А якщо отак трогати, то я б не сказав, що це дуже приємно. Це щось схоже трошки на джинси, але більш таке, не знаю, тверде. То. О, сам Ра, фігурка. Ви її будете брати, коли будете закликати бога сонця Ра. Ось так буде брати її. Як він так ось, і по столу стукати. Ну, вона така масивна, прикольна. Можна когось її так бам! Так жорстко, якщо він щось буде критично красти в тебе, що тобі потрібно, можна цю штуку захищатися. Мені подобається, як воно виглядає. Але тримати прям, я б не сказав, що супер якось удобно. Як її правильно взяти. Якось не можу поняти. Так, е, штучка, щоб не було вологи. Так, це буклетик якісь пішли. Е, компоненти. Огляд на них. Так, тут, коротше, ігровий процес. Ну, я так розумію, це правила, кстати, вони не дуже великі. Всього вісім сторінок. Але, але якість їхня, вона прям не глянцева, якась інша, дуже приємна на ощупь. Тепер глянець теж приємний, але це щось інше. Я не знаю, що вони зробили ці правила, це щось наче з дерева якось, я не знаю. Я раніше таких правил в житті не зустрічав, що це не всі мої настолки, які в мене є. Просто те, що влізти в кадр, те, що влізе, те, що я для вас виплав. Так, тут я вже бачу тут компонентики різні штучку. Так, я ще люблю їх відкривати, показувати вам детально. Можливо, я потім підтягну їх, щоб вам краще було видно. Бо, не знаю, хорошо видно для мене. Так, давайте е, відкриваємо спочатку це. Я, якщо чесно, це, мабуть, монети, мабуть, а я точно не знаю. Ось так вони виглядають. Можете подивитися. Їх тут дві штуки. Одна з номіналом один, два, п'ять і десять. Так, відкладаємо в сторонку. Так, що в нас далі йде? Далі в нас йдуть тайли аукціону, які ми будемо, за які ми будемо е- соревнуватися. Так, не знаю, по-українськи скажу, що в голову не приходить. А ось так вони виглядають. Я поки не знаю, як вони точно називаються, не пам'ятаю, я дивився огляд на настолку, але це було доволі давно. Так, це знову такі ж тайли, але трохи інші. Це, кстати, похоже на Ра, але, напевно, це не воно.
Так, давайте далі буду показувати вам. Кстати, як вони відчуваються? Вони, кстати, великі такі, ну, не, не то, що прям великі, а широкі. Я думав, вони більш такі прямокутні, і такі довші, і менш широкі. Але вони тут просто наче такі широченькі і з такою, типу, шапочки прикольні. Це теж це якісь монументи, я так розумію, якісь постройки древньоєгипетські. Подобається, подобається. Так, а давайте я видоблю одну. Ну да, я думав, вони якісь довші будуть. Але, ну, типу, в принципі, вони приємні такі. Ну, і зображено, в принципі, прикольно. Я думав, вони будуть довші цього, вони щось широкі, наче якась халабуда. Так, видавлювати зараз це не буду, в цьому немає сенсу. Я просто показую вам це для того, що в мене бувають такі моменти, я, наприклад, заказую на якісь барахолки або на O L X настолку, і коли її оглянути треба, ти заходиш, наприклад, на якийсь сайт, е, де цю настолку можна купити, і там просто написано, які є компоненти. А іноді тобі прям хочеться подивитися вживу, як вони виглядають, скільки їх, особливо якщо ти будеш дуже подробно оглядати цю настолку, то це, це тобі знадобиться. Ось такі ще тайли є, з якоїсь водички. Я, в принципі, знаю, як вони діють, але, типу, назву я не пам'ятаю, як вони іменно в грі називаються. Це море, можливо. Ось такі ще тайлики йдуть. Так, тут уже я бачу тайли РА. Це те, що щось не, неприємне робиться. А, це, це якщо ти його достаєш, то зразу розпочинається аукціон. Тобто ти можеш сам розпочати, а якщо хтось достав такого РА, то вони автоматично е, настає аукціон. Так, в принципі, в принципі, я вже вам все показав в цій коробці, вже більше нічого не залишилося. Тому, тому це, мабуть, буде все. Я вам все реально показав, що було в цій настільній грі. Е, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо хочете і чекаєте огляду на цю гру, я його зроблю. А ще буде два відео, два відео про інші настільні ігри, і в мене тут лежать, я вам розказувати не буду. Але всім дякую за перегляд, всім бувайте, всім пока.